двадцять дев'яте липня. Субота. Краще постраждати, ніж піддатися спокусі. Він вимучував тебе, щоб навчити тебе, що не самим хлібом житиме людина, але кожним словом, що виходить з Божих уст. Повторення закону вісім три. Христос боровся із сатаною в пустелі, коли поруч не було жодного друга, здатного прийти йому на допомогу. Сатана хитрий і підступний, неправда – його головний товар. Застосовуючи всю свою силу, він намагався перемогти людську природу Христа. Вишуканими вигадками сатана зачарував першого Адама. Те саме він робить із сучасними людьми, переконуючи їх повірити неправді. Адам не піднявся над своєю людською природою і не попросив Бога про допомогу. Він повірив словам спокусника. Проте другий Адам не повинен був стати бранцем ворога. Адам мав перевагу над Христом, оскільки тоді, коли спокусник підійшов до нього, він не зазнав наслідків гріха. У всіх відношеннях він був досконалою людиною, володіючи прекрасним фізичним здоров'ям і ясним розумом. Його оточувала слава Едену, і він щодня спілкувався з небесними істотами. Ісус був у зовсім іншому становищі, коли в пустелі вступив у боротьбу із сатаною. Ворог використав проти нього всі хитрощі, на які тільки був здатний. Коли Христос перебував в ослабленому стані після тривалого сорокаденного посту, колись наймудріший з ангелів знайшов найспокусливіші слова, які тільки були в його арсеналі, намагаючись підкорити розум Христа своєму розумові. «Якщо ти син Божий, – сказав він, – прояви свою силу і втамуй свій нестерпний голод. Скажи, щоб це каміння стало хлібом». Коли Христос сказав сатані, не самим хлібом житиме людина, але кожним словом, що виходить з Божих уст. Він повторив ті самі слова, які понад чотирнадцять століть тому сказав Ізраїлю. Коли в пустелі закінчилися всі запаси їжі, Бог почав регулярно і в достатній кількості посилати своєму народові небесну манну. У такий спосіб він хотів показати євреям, доки вони покладатимуться на Бога і ходитимуть його шляхами, він не залишить їх. Тепер Спаситель проілюстрував на власному досвіді той урок, який він колись виклав Ізраїлю. Божим словом була надана допомога великій кількості євреїв. Те саме слово мало допомогти Ісусові.
Він терпляче очікував, коли Бог вважатиме за потрібне послати йому полегшення. Підкорившись Богові, він пішов у пустелю і там відмовився самостійно добувати собі їжу, до чого підштовхував його сатана. Перед Усесвітом Христос засвідчив, що значно краще переносити страждання, які випадають на долю людини, ніж відступити від Божої волі навіть у найменшому. Які ж важливі слова! Не самим хлібом житиме людина, але кожним словом, що виходить з Божих уст.